They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I got all this potential that's deep inside of me. But they hate when you're successful cause they try to be. They sit there being judgmental because you're trying things, and they just want you to settle and do the right thing. So get a good job, don't slack off. Wake up every morning, make
Так, всім привіт. Так, як бачите, трошечки грязнуватий в маслі. Сьогодні буде таке відео по підготовці до ремонту, а саме міні-трактора. Ремонт, так сказати, в розпал сезону, ну як, в сезон. Добре, що хоча б звезли сіно. Зараз розкажу чому. Е, появилася знову проблема з тиском масла в двигуні. Зразу ж злили масло і полізли до вкладишів. Зразу скажу, що проблема в них, а саме в шатунних. Ну і зараз покажу. Покажу з-під низу, зніму кришку піддона, покажу колінчастий вал, в якому він стані, а саме шийки, і самі шатуни. Тобто ті, той, що на бугелі стоїть, і той, що від сторони поршня. Так що дивіться. Так, що з ними трапилося? Оці частинки я знайшов у піддоні картера. Як бачите, можливо, так краще буде видно. Тобто цей вкладиш із сторони поршня. Тобто ось замочок тут стоїть такий. І ось в такому він стані. Цей той, що стояв на бугелі. Ось сам бугель. Це шатунний. І оце той, що стояв на ньому. Ну, ще я вам скажу, не такий критичний, ну, буду міняти всі. Тобто, з нульовим ремонтом, як бачите, три нуля. Тобто це той, той, що стояв на бугелі. Ну, а це і від сторони поршня. Тобто дуже йому вже габели, так сказати. Оце тому й не було тиску. Получається, це я зняв із другого, да, із другого, із другого шатунного, із другого шатуна, коротше, я це діло зняв. На першому, на третьому все добре. Так, є напрацювання, ну не такі критичні, як на другому. Другий відкрутився дуже легко. Більш за все був дуже погано чи затягнутий, або чи послабився, я не знаю. Тобто він відкрутився дуже легко. І оце таке ось виявилося. Замовив уже вкладиші шатунні.
Зараз відкручу тут кришка. Зараз вам покажу. Ну, сьогодні ми такого нічого робити не буду, тому що вкладиші ще не приїхали. Сьогодні поїду тільки їх забирати. Це я тільки покажу. Замінимо, я думаю, вже завтра поліземо. Потрібно ще десь знайти динамометричний ключ, щоб потім це все діло позатягувати. Ну, що ми тоді зробили? Ми тоді попідтягували, позажимали від руки, наскільки це можливо, і тиск піднявся. Тобто на холодну він раніше був четвірку, він давив. Як прогріється, падає майже на красне. Ну, лампочка ще не горіла, я до цього ще не той вчасно поліз. Лампочка не горіла, ну, стрілочка дуже падала на красну зону. Тому зразу ми злили масло, провірили це все діло, подивилися, протягнули. Це я ще верхній цей не знімав, ми його просто протягнули, позатягували всі три штуки. І тиск піднявся. Тобто на холодну він був трішки більше чотирьох, а на гарячу майже двойку давив. Ну, все одно не захотів я на цьому ділі їздити. Знову вже злив масло, повідкручував. Акуратно достав оцей верхній. Ну і зрозумів, що це все діло з нього, в ньому. Як бачите, воно аж, аж відпадає. Ось такі куски тут. Тобто така ось проблема. Як добре, що не наробило халепи, бо було б більше б ще роботи набагато. Дуже. Поначалу думав також проточувати колін, е, колінчастий вал. Ну, подививши, що там напрацювань таких великих немає. Нічого, нічого ще проточувати, та й не хочеться. Тому що це потрібно вже буде брати з ремонтом вкладиші. Тобто вести його, розтачувати, це також час. Ну, а так подививши, я зараз теж зніму цю кришку і покажу вам. Хоча дивилися інші люди, то кажуть, там такого напрацювання ще немає. Тобто заміню поки шатуні всі вкладиші на трьох циліндрах, тобто ну, на трьох, на трьох шатунах. І подивимося на, подивим, подивимося на самий результат, що воно покаже. Ну, мені чомусь здається, що була проблема все в цьому. Тиск то був, ну на гарячу він падав. І дуже. Піджали, трішечки піднявся, ну все одно. Замінимо, подивимося. Так, що якось так. Зараз потім відкручу кришечку. Тобто на двигуні цьому двигун виходить К М триста вісімдесят п'ять В Т. Зараз я відкрию капот, щоб було. Бо я в інтернеті також познаходив декілька відео, їх не дуже багато. Там людина також цим займалася. Ну в нього був стук у двигуні. Тут такого як стука я не чув, його не було. Була тільки проблема з тиском масла. Так що. Тут також на самому фільтрі є ось клапан такий. Дивився я на інших тракторах, закручений він, отут залишається три витка. Ну, більше крутити я не бачу сенсу. Також. То, ну, нема, немає смисла його закручувати ще дужче. Так що.
Зараз відкручу. Зараз навіть покажу. Так, секунду. Бо це ж теж тут масло постійно капає. І голова вся в маслі. Все воно просто не стікає. Е, по двигуну, як я й казав, ка ем триста вісімдесят п'ять, є на ньому отака ось кришка піддона і є самий же ж піддон. Ось дивіться, я звідси ось бачу така як прокладка. Тому що, знявши кришку, зараз я відкручу, бо трохи незручно, бо як бачите, трохи тут воно в маслі. Зараз я ось так поставлю трохи. Закрутив я цю кришку, щоб сюди нічого не, не попало, тому що був дощ, щоб ніякої пилюги, пилюги сюди не загнало. Ось зараз. На два болтика закрутив поки що. Так. Так, один ложимо. Угу. Бачите, знову капає. Це вже, мабуть, він три дні без масла і до сих пір капає. Так, і знімаємо саму кришку. Не самий піддон, а тільки кришку. Так, в сторонку її. Так, трохи вже в маслі. Так. Маслоприйомник получається. Тобто, як бачите, на ньому також є золотиста ця штучка, ну їх було тут більше. Це я вже трохи поприбирав у ньому. Так, і оце другий, друга шийка колінвала, як бачите, ось вона. Вчора навіть знімав корінний, ось корінний, то є напрацювання, але не дуже критично. Потрібно теж буде провіряти затяжку. Получається корінний, якщо видно, ось о корінний, як бачите, картер заважає. Потрібно цей картер знімати, тому що провірити його не вийде. Він наполовину прикриває його. І з цієї сторони так само. Тут, тут чотири корінних, чотири корінні шийки. Тобто до двох я можу ще долізти. Ну, ще потрібно буде зняти, зняти маслоприйомник оцей, бо він заважає. Ось о, оце, оце ось корінний. І перевірити ще й його також. Ну, я ж кажу, я тут знімав, то напрацювань майже немає. Тобто, оце, виходить, ось перший циліндр тут, оце я зняв другий. І вон третій. Вон воно, третій. Ми їх всі знімали, ну, тобто, з колінвала ми все знімали. Тобто на першому, на третьому ще більш-менш. Є напрацювання, але не критичні. А от на другому, по верхньому вкладиші, як я це показував, там взагалі витовкло. Так що, ну, шийка більш-менш. Да, є трошки пописана, але вона не критична.
Так що. Так що це такі справи. Так, поки вилазю звідси. Так що по двигуну оце отак виходить. Поки чекаю, я ж кажу, вкладиші. Буду замінювати і будемо дивитися, чи щось поміняється. Бо з цим, так сказати, гратися не можна. Взагалі. Це, звісно, нижній ще хоча б більш-менш, а от верхній же ж. Чого воно так? Ну, хоча й по маслу, я вам скажу. Ну, по-перше, я не перший власник, не перший, що користуюся цим міні-трактором. До цього було двоє. Хто знає, як там ними користувалися. По заміні масла взагалі завжди стараюся замінювати вчасно. Там сто-сто двадцять мотогодин я завжди замінюю масло. Не, не дотягую до того, щоб було вже таке никудишнє. Тобто масла замінюю два рази в рік. Тобто це як я поміняв е, оце в середині весни, ну коли там в мене виходить, і осінню я міняю. Тобто масла міняю і фільтра, так що насчет цього діла немає. Яке там качество масла, ну також самого дешевшого ж теж не беру. Ми як почали брати, я пам'ятаю, в Сумах одне масло, то те я і заливав. Цей раз взяв трішечки дорожче. Ну, бачите, не діло не в маслі. Тобто тут вже це була проблема вкладиш, по вкладишах. Так що. Да, вони тут з нульовим ремонтом. чотириста вісімдесят п'ять це зверху написано. Ну, це тут виходить таке маркування К М чотириста вісімдесят п'ять, це яке я замовляв вкладиші, і три нуля. Тобто вони без ремонту ще. Це якщо розтачувати колінчастий вал, то потім потрібно наступний вже ремонт, там іде, я дивився, нуль двадцять п'ять вже потрібно буде брати. Це якщо розтачувати. Ну, поставимо, будемо ставити такі, як я замовив, і будемо бачити. Ну, по ремонту, я думаю, зніму теж відео, що воно покаже. Обов'язково потрібно буде протягнути його. Пошукаю десь ключик. Ну, а щоб добратися до корінних, як я показував, до крайніх, потрібно відкручувати оцю полураму. Тобто, бачите, отут ось по шість болтів з кожної сторони. Більш за все потрібно знімати передню балку. М, да, мабуть, тому що я туди не підлізу, там он спереду теж є болти. Тут ззаду немає, мабуть. Зараз подивлюся. Ні, тут немає. А от по боках і спереду є. Там і спереду, мабуть, заховані вони, да. Щоб зняти самий нижній картер. Ось він закінчується. І потім буде доступ до крайніх корінних вкладишів. Так що, ну поки я ж кажу, поки замінимо шатуні, а там вже будемо бачити. Зніму ще ці два, можливо, корінних, подивлюся, що з ними. Відключу маслоприйомник.
Так що, оце такі в нас справи. Добре, що хоча б завезли все сіно, то півмісяця в нас зараз поки роботи на ньому не буде. Будемо складати. Так що. Ото такі справи. Да, мені кажеться, треба буде передню балку знімати. Зараз ще залізу покажу, можливо, буде звідси краще видно. Ось тут, да, є болти, більш за все. Не бачу, звісно, по скільки мають, чи по два штуки, да, по два штуки, мабуть. По-моєму, вони його держать, да. І тут аж з цієї сторони так само, ось на полурамі воно держиться так ось. Щоб зняти цю ще нижню кришку. Бо я думав, тут тільки кришка ця, а тоді подивився в інтернеті, що тут ще нижній картер отакий. Тобто це сама тільки кришка. Ну, поки, я думаю, знімати його не буду. Заміню шатунні і будемо бачити. Так що це такі справи. Ой, так, ну да. Ну да, щоб добратися до них, бо як бачите, воно ось заважає. Не знаю, можливо, погано видно. І на цій стороні так само. Уже й маслом тернувся. Також він де захований. Так що. Нічого, все зробимо, нічого страшного немає. Так що, ну, зараз кришку назад кину. Це так, щоб показати візуально. Так що це по шатунних так і виходить. Оце бугель. По замочкам тут все стоїть в сторону Т Н В Д. Тобто отак ось він стоїть, якщо на двигун його цеплять. Замочки також сюди ось так ставляються. Цей замочок сюди. І цей же замочок отак буде зверху стоять. Думаю, не помилився, а там буде видно. Я думаю, должно бути так. Отак ось. Тобто замочок до замочка. Так що. Ну, я ж кажу, будемо замінювати на всіх трьох. А там будемо бачити. Так що. Оце такі справи по міні-трактору. Трошечки ремонту. Я думаю, повинно допомогти. Так що. Ну, відео, я думаю, по-любому буду знімати, показувати. Бо я ж кажу, вчора тільки замовив вкладиші, сьогодні вони повинні вже приїхати. Бо сьогодні трошки ніколи буде це все діло робити, а з завтрашнього дня розпочнемо собирати. Також залємо потім масло, заведу, подивимося по тиску. Ну, по датчику, щоб сказати, щоб він обманював, ну, я думаю, що не повинен він обманювати.
Тиску, як, ну, тиску як, як, як він і був маленький, так він і показує, що його, мабуть, і не було. При нагріві. Падав майже, майже до, до одинички і навіть трішечки менше. На холодно все добре. Заводиться, на, на, там показує на четвірку тиск. Потім по мірі прогріву, ну він прогрівається градусів до шістдесяти, десь так не більше, то тиск падає. А це ми були трошечки піджали, завели, тобто було більше четвірки, потім покаталися, нагрівся він до своєї робочої температури, тиск був майже двойку. Тобто потрібно буде поміняти вкладиші і трошечки може навіть і попустити оцей клапан. Ну а там по мірі можливості, по мірі тиску будемо дивитися, який там буде тиск. Взагалі, я думаю, на холодну він повинен бути майже, майже п'ять, а на гарячу двойка, двойка десь так. Так що. Оце такі справи по міні-тракторі. Так, вкладиш я поки буду ховати. Так. Так що. І будемо собирати. Закриваємо капот, бо у нас ще й на дощ щось таке тяне. Так що. До цього відео не знімали. А зараз кришку ще закрию. До цього також відео не знімали, бо трохи настрою не було. Як хто бачив попереднє відео, пропала в нас свиноматка. Це також зніму таке відео, буде два в одному, так сказати. Пропала в нас свиноматка, хоча ми її і дорізали. Ну, м'ясо ми все викинули. М'ясо ми все викинули, вивезли, тому що воно негодне. Воно, більш за все, по-перше, дуже погано стекла кров. Видно, відразу стало серце. І саме м'ясо, видно, вже воно до того вже воно таке і було. Тобто по самій якості, що воно дуже швидко в нас пропало. Тобто, хоча воно в нас вже і морозилка, воно ще плюс у нас і світло почали виключати. Ну, я заводив потім вже й генератор, щоб воно не пропало. Ну, все одно пішов запах. Тому м'ясо ми все підчисто вивезли. Так що це такі справи. Не було навіть і настрою знімати. Зняли тоді таке ще й відео. Ну, коротше, по свиноматки все. Так що, на, на, тобто, ми її тут і розібрали, ходили навіть до сусідів, взяли газовий балон, бо газу не було в нашому балоні. Ми її розробили, вивезли і поросят. По кількості було шістнадцять штук. Такі всі хороші. Не було, не було там, щоб сказати, пропавших, щоб всередині, знаєте, цей весь процес е, гноїння почався. Не було такого нічого. Всі були біленькі, красивенькі, здоровенькі. Тобто по них питань взагалі ніяких не було. То поросят я вивіз також. Ну і по м'ясу так само. М'ясо вивезли, викинули все, тому що воно не годиться.
Так що кору ми вивели. Тому по свиноматки це і все. Хоча я ж кажу, приїхав ветлікар за десять хвилин до цього всього, він також не мав уявлення. А, світла немає. Не мав навіть уявлення, що це може бути таке. Ну, різник, як розібрав, то сказав, що був набряк, набряк легенів. Так що, а там хто знає, чому воно таке могло статися. Хоча корма у мене чистенькі, намагаюся брати чисті, тому що як свиноматки, то даю чисте зерно, даю і підкислювач обов'язково. Ну, хто знає, що воно могло таке статися, навіть сам не можу сказати. Так що дякуємо, хто там е, підтримував словами нас в коментарях, то набагато легше було. Так що це такі справи. Бо воно теж до свиноматки дуже сильно прив'язався, день відходив, навіть поначалу й ноги трусилися. Ну, ну як зробиш? Протримав її, мабуть, це в три, три роки їй, виходить, свиноматки. Три роки теж. Воно ж і годуєш у неї, вичищаєш постійно. Оце в неї, виходить, другий опорос був. Був би. Мав би, мав би бути другий опорос. Так що, ну, значить, так потрібно було. Нічого не зробиш. Добре, що хоча б залишили від неї теж свинок. Потрібно буде ось злучати. Оце, виходить, свинки від неї. Їм, виходить, це пішов. Получається, їм оце було неділю назад їм було сім місяців. Е, по вазі в них е, вже сто тридцять кілограмів. Я, пере, я переміряв рулеткою сто тридцять кілограм. І їм оце було неділю назад сім місяців. Тобто пішов оце восьмий місяць їм. То планую також їх починати злучати. Одна свиноматка, та, що вона це приводила поросят, вона вже злучена, вже мать півтора місяця. Це її сестра. Це ті, що поросята, що у нас були в загоні. Тут, а хто нас дивиться, той знає. То ця одна залишилася свиноматка, вона вже злучена. І цих двох ми будемо також злучати. По більших поросятах, по більших поросят ми поки думаємо, можливо, одного кабана залишити, а кабанчика і свинку, можливо, будемо продавати. Залишимо собі кабанчика поки що на м'ясо на осінь. Так що, оце і все, мабуть, поки на сьогодні. Ну нічого, поки руки не опускаємо, будемо працювати далі. Буду знімати ремонт і все інше. Так що. Все, на цьому все. Дякуємо за перегляд і до наступних відео. Все, всім пока.
Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days.